Добрий вечір всім. Не знаю, як там по монтажу буде, чи то буде продовження просто, чи то буде нова серія. Значить, перемістилися ми до мене в кладовку. Отак, більше склад, ніж кладовка для чогось. Але сьогодні я хочу, друзі, значить, поправити ці зацепи на другій передачі, де в нас вилітали. Та саме отут. Во. Ось зараз будемо точили трошки болгарку. От маю. Маю тонкий, маю грубий. Цей. Зараз, напевно, тонкий перекладу, тому що тут треба делікатно. У мене грубий зачіплений. Або на грубому заточу, то що я тут маю дещо заточити взяв. Ось, а потім перекину і буду заточував шестерні. Ось, ну тут особливо дуже немає що, в принципі, показувати. Просто треба зробити, щоб нахил був, щоб був зацеп. Та й все. Я вже 100 раз показував таке відео, є на моєму каналі. Ну, навіть видно вон там, де воно злітало. З того боку, вон, бачите, блистить. Отам вилітало воно. То там треба зацеп робити. Ось. Дивлюся, що мені треба цю шестерню звідси знімати по ходу. Скоріше всього. Ось, ну це не проблема, зніметься, якщо треба буде. Так що покажу, що вийшло з того всього, покажу, який зацеп буде. Так, ну, в принципі, я вже завершив. Значить, як бачите, зняв я з привичного вала шестерню. Ось там йде за тою шестерню така шайба і стопорна. Ось інструмент, яким я це знімав, цю шестерню, це є ніж і ось ця приблуда. Ось. А вже як я знімав, то вже думайте ви, як це знімати. Сйомників я ніяких не маю, ніяких кліщів. Значить, ну, річ не про то. Тепер бачимо фокус. Бачите, заточка. Вже є кут. Бачите, який кутик? Тобто заточку трохи зробив вже зацепи, щоб були. Ну, не знаю, може і завеликі трохи деякі. Ну, в принципі, це не так страшно.
Ось маємо тут так само. О, кут. Тобто вже буде видно зацепи нормальні, вже не буде вилітало нам. Бо тут було взагалі рівно. Ось я пробував тепер, як воно тут чіпляється. Ну, одним словом, шикарно, коротше, о, бачите, як файно воно тако чик-чик. В зацепи воно тепер, бачите, воно вже назад не вискочить так легко. Його якщо як газуєш, воно вже навпаки буде тягнути шестерню до шестерні, тому що кут, ну, фокуса нема взагалі в тому телефоні. Тому що кут в ту сторону, щоб притягувало до шестерні. Ось тепер проблем не повинно бути у нас з передачами. Ось трошки легонько підточив ще з четвертою передачею. Ось тут зацеп, щоб був нормальний. Ну, тут, в принципі, не вилітало, тут є нахил нормальний. Ще заводський в нормальному стані. Ну, от чомусь хвороба така в них, що переважно от де друга передача. Є такий момент, що вони люблять нам вилітати. Тому що зараз складаю все назад, так як було. І, можна сказати, хворобу ми вилікували. Ось, а далі я займуся сйомником одним, щоб зняти нам з планети поршень. З попереднього відео ви бачили, що я лишив поршень. Але, ну, це мій старий з моєї планети, який я міняв. Ось, але я хочу з тамтої планети зняти. Подивитись, що я планую з ним робити, коротше.